Всім доброго дня. Так, такий йшов дощ, но вже перестав і снігу майже немає. Оце тобі зима. І таке болото. Ну, будь тобі ночою буде маленький приморозок, побачимо.
Пожди, кум, бо потягнеш, впреш у
Ігор,
О,
цей.
воткнути попробуємо ще туди вибити. А? Давай будемо без- скільки, скільки підемо.
Ну, може.
А? Тільки бери якусь наставку.
Завжди.
А тоді, якщо не піде, попробувати чим, якщо не піде, то як я кажу, обрізати, то і все.
Давай.
Так же?
Ну да.
А що?
ніяк не можуть без роботи.
Розбирати ще півтрактора.
Та ні, ну його нахуй.
Чш.
Кажу, кумцю, вибивати туди, скільки піде. А тоді пробувати, наче, щоб він розворушився. Якщо не піде, а тоді обрізати, а тоді знов туди далі вибити і все.
А, розворушити? Ну да, в принципі, тільки так.
А ну а що ж іначе йому?
Наставник підказує.
Розбирати ще півтрактора, це я б його ставив би там, би, не розбирав би. <laughs> Але це таке він десь на щось він пригодився, але, але що
Так, кум, знімай. Ти повністю руля викрутив?
Кажи.
Чи ні?
А хуй його знає.
Та, напевно, да.
Наверно, да.
Може сантиметрів десять вибити, подивитися, що в тому вийшло. Чи є в нього колінвал отой, понімаєш?
Ну да.
А, я понял. Трубу?
А, а товщої немає її?
Щоб е, однаково в розмір йшла.
Ні, та навіть чуть, щоб.
Те, золотуха.
О! Бери.
Тільки ж, кум, не так, як ті куми бичка били.
Не, не літає?
Ні.
Блять.
Аж спинить, сука.
Да, аж бринить.
Пішов, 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 пішов.
Пішов. Іде потім іде.
Іде, йде. Іде, падлюка.
Почуть іде.
Да?
Да. Ну він плотно сидить.
Та вже такого вийшло. А?
Та пиздец.
Плотно сидить у балці.
То плотно.
Гуртом і батька добре бити, да?
А тоді болгаркою будеш вирізати, тільки ріж уже, щоб найдовші куски. Бо є буває.
Не, ну скільки туди дойде?
Бо буває, мужики шукають пальці такі.
Угу.
Ще й пригодяться десь.
Ні, то понятно, що.
По руках не пиздить?
Його що може як сантиметрів навіть п'ятнадцять ми виб'ємо туди, а тоді попробувати не назад його тягнути, змастити.
Трошки. Ну. Назад я.
І там, і там. І попробувати назад потягнути, він має розворушитися.
Да, замотай. Чекай, не, не слухай.
О, идет, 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 хорошо идет.
Пішов.
О, копався.
Стой, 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 стой.
Стой.
Щось, щось уперлося, да?
Десь уперся тут у балку.
А, в трубу вперлося.
Трубу вже, мабуть, уперся.
Да, да.
Тут вже ж більше, бо тут тут, а там ще труба вперлася.
Ага.
А, тепер тоншою треба.
Балка. Да. Воно вже, він вже тут випав.
Да.
Фірми. Не, чим присвітити?
Як казав цей із, бо йдуть одні старики, і не холодно.
Що воно тут робиться? Немає фонарика ніяк? Йо.
<laughs>
А ну присвіти.
Не дурно він вчора тут так місце
Биков, биков.
О.
викув.
Як його? Да, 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 оце ж.
Ого, а це ще...
А хіба воно не однакове отверстие?
А це ще хто такою машиною?
Ну, воно чуть просіло там.
А де його ключ шестеренки?
Петя, а що ви так старалися робити? Бо я не в курсі. Що це ви хочете зробити?
Е, поміняти на передньому мостові пальця
Пальця центрального.
А-а-а.
центрального, бо порозбивало втулки. Та й пальця
Поміняти втулки.
Ясно.
вибило воно вже геть, там вироботка на ньому здорова.
Угу. То того він тут так старався прибрати бігом, щоб заїхати.
Це він.
Він хотів же ж,
Щоб заїхати.
Він ото, щоб не вч...
думав, що він бистренько.
не вчепив отого плаката, то він би не робив.
Та це я при... я привіз того плаката.
<laughs> Я ж бачу передок, коли він, видно, що роз...
Да-да-да-да.
роздивився, думає, та я його тепер розберу.
Я бігом, да?
Да?
А воно, ага, бігом.
Я протягнув це.
Він ж каже, то ж він сон, я думав, дядь Міша такої раз витягнув, ой, кого.
Робити.
Тут ще один бовтик чогось.
Так, Олешка приходив вечеряти до дядька і сильно переживав, що він без подарка.
Ні. Папа купив.
Ну, то купив сьогодні. Сьогодні прийшов з подарком, боже мій. Диви, який подарок Олешка викупив дядькові.
Ні, це папа.
Папа викупив?
Да.
Ну, а ти подарив?
Да.
Хто подарив?
Я.
Ти подарив?
Да. Ось що даже можна відкрити стекло.
Угу.
Це пластик.
Я кинуть. Ну не розбив.
Угу. І ще що? І ще що?
Ось що.
І ще таке щось.
Угу.
Угу. Так, бігом, треба бігом дарити.
Ага.
Бачиш, тепер що? Треба, щоб тьотя тортика пекла тепер. Ти подарок подарив, а тортика нема. Да?
Угу.
Ну, а?
Дивися, оцей е, і оцей для отих.
Да?
Да. А оці болтики
М.
для трактора. Це все запчасті для трактора.
Все для трактора.
Да.
Понятно. Ну все, заказуємо тьоті тортика.
Ага.
Завтра прийдеш на тортик.
А коли Діана приїде?
Коли Діана приїде завтра?
Не завтра, папа казав, отут завтра.
Тут завтра?
Да.
Це де це? Тут. Де це тут?
Лежить, да, дивись, даже один болтик. Чого?
Ага, ну все, не порозкидай, закривай. Сховаємо.
Це сюди?
Пожди, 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 пожди.
Я чувствую, що йде. А чого?
Ні, то я впруся, щоб з цієї сторони то я в натяжку, давай.
Ну, щоб наче не грало, да? А ну.
Ти, блін, зачіпаєш, міха-муха. Щоб не вибив трубу. Стоп.
А ну, не хватить.
Ні, не хватить.
І так.
Не хватить, не хватить.
А, тоді да, тоді зламав. О, що пішов? Оце видно, що йде. Давай, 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 йде, йде.
Все, вперлась труба вже.
Ні, ні, ще. Ще, ще можна.
Трубу розрізало. Кум, кум, прибери, прибери.
Переверни трубу може. Да? Угу.
Ось, сука.
Подожди. Давай. Став.
Блять.
Став. Став. Став і дальше нікуди.
А ще треба.
А вироботка в якому краю?
А?
А чорт його знає яку.
А холера його знає.
Хм.
Ти розумієш? Воно якраз, мабуть, зайшло вироботкою і має опиратися в оцю тулку звідти.
Задача з двома невідомими.
Угу.
Він просів, а отой колінвал може опиратись в оцю тулку.
Угу. Ну то таке, ми можемо підстукати, вище підняти бал, ну, трубу, бля.
Він як б'є, то він правильно, він підсибує, він грає, але ж, але ж, але ж. Але ж, але ж.
Блядь, чесно спиздяна труба, бля.
Ну то ж,
Колгоспна?
А що було чим де?
не матюкайся.
Я знаю, що тяжко, ну,
Попробувати тягнути.
Звички тяжко виводяться.
но звички, ну.
А в тебе немає ярик на вісімнадцять гай?
Та нема, це ж я йому все визбирав, що.
Тут уже не открутиш.
Ага. В смислі не відкрутиш, то воно не, вже не тягнеться?
Тягнеться тільки з тої сторони.
А, з цієї сторони.
Да, там накрут, з тієї сторони не відкручується.
Ну то ёб твою мать уже. Можна пробувати, ще раз попробувати.
Ну, ці шайби треба якось збити.
Пі-пі-пі.
Пізно пі.
Та та шайба то.
Воно вже їх розтопило.
Щоб коло них постояти, то це вуха пов'яли.
А? Та ми ще не сильно.
Ще не сильно.
Є таке, воно бачу в інтернеті, як загнаш, саму вуха в'януть.
Ні,
Так.
Та ну.
Ігор, подожди. Ти подшипника поки не став.
Чого?
Якщо мало тобі не хватає,
А ну, засо, засо.
Ні, та я ж хочу, вдруг моє хватає.
став, щоб він сюди дійшов за подліцо,
Щас, щас, щас. Я твою шайбу. Хер, блядь, де дінеш.
а тоді і перекинув то десь те, що ти зразу пробував.
А ну, Ярик. Дивися.
Є, хватає на гайку.
Да, і ось оця шайба.
Хватає?
Хотів сам, бігом, да? А тут в чотирьох не можете справитись.
Та шайба, ну.
Ні, то ми
Не, це ось.
А що це воно?
крайній варіант знайшли вже, можна зробити, але хочемо
Да, крайній варіант на це, але.
Ах, блядь.
зберегти пальця.
А, воно повертається, да?
Да.
Mm-hmm. Обійтися без, без...
Ти
Щоб пальця не
Щоб
розумієш, він,
різати.
не відрізати.
це ще заводський палець.
Має бути крепкий.
Він може бути ходити ще. Каже, наварити легенько, що там невелика.
М.
Проточити і все. А ота капуста. То
Капуста.
По день, по день трошки.
капуста. Ти ось візьме по, по товщині навіть то візьми, побачиш.
Нове, новий? Кума, ну. А, новеньке.
Китай.
Китай.
Новенький Китай.
Китай.
Да,
<laughs>
О, о.
новенький Китай вже. Таке воно таке, що. А це заводське, його хане. Порізати то на крайній случай. Аби він стояв двадцять гривень, то мать його один би.
Поламав трубу, да, кум?
На. Ось оцей край.
Аби він стояв двадцять гривень, то, то можна міняти.
Можна міняти, да?
Але ж робиться його всі раз, а це все бачите, як міняється.
Ну да.
Що?
Ну да.
Не, а ну, е, зажимай цю.
Зажало опять, да?
А ну давайте кою. А, я думаю, там Ярик держить.
<laughs>
Я думаю, що я не можу пити.
Поки йде.
Да.
Іде?
Да, поки йде назад.
О, це хорошо. Вже ж його змочили ж ми то. Я думаю, що должен він.
Поки йде.
Що должен йти.
Поки йде.
Ого, чи зажало, блядь.
Різати, да, то крайній случай.
Ну це він якраз ми пробували тягнути, тоді він оце на такому розстоянні і був.
Ні, то ще не заліз палець. Так як він має бути.
Ні, ми тягнули, пробували, щоб вони чуть-чуть подвинули його туди.
Ага. А.
Ми його сантиметри вибили туди,
І назад не йшов.
Ня.
а назад пробували, він не, не хотів.
Ні, йде.
І ото ми вирішили, якщо будемо вибивати скільки можемо,
Іде. Ага. Іде.
а тоді, якщо не тягнути, Юрка не будемо, будемо різати. Ні?
Іде, іде.
Іде,
Ух,
То йде.
ховається.
накум я перекурю.
Іде.
Давай.
Хо-хо, заморився.
Тягни, тягни.
Головне, що гайки хороші. Іде, ой, іде красиво. Та.
О, бач.
Тільки зараз побачимо, чи він не впреться ніде.
Дивися, чи тут не впре.
О, там ще далеко.
Як бачиш?
От якраз ще сантиметр і впреться.
То вже нема, він вже вийшов.
Як ти бачиш?
А дойде до того самого місця, що було.
Да.
І буде ну його нафіг.
Ще поки йде.
Де?
Але головне, що він туди легко йде.
Ще поки йде.
Іде вже тобі кажу.
Іде.
Да?
Да, йде. Іде.
Де він там сховався? А тоді він сантиметр
Хорошо йде.
ось ми розворушили, вже трохи зняли.
Кума, ну присвіти мені.
Ну так, ржавчина.
Ми його провернули,
Ей!
Ага, ось при
Ай.
а змастили всередині вже.
виході.
Вдарився.
Трохи це, і воно.
Йде, то хай йде. Щас впреться в подшипник.
Та то розкрутим, підставим, то таке.
Мабуть, уже. Ні, ще ні.
Да, все вже, кум.
Все?
Да, вони...
Ось що, диви.
Диви, точно.
Ця гайка пішла.
Люди добрі.
Да, хай йде там.
Не знаю, що я дивився, тоді вже, думаю, шукали. А я то ото сидів, а тоді дивився оком, диви.
Кум, кум вже лучше знає, де що лежить, да?
А ми дивилися.
Ніхто не хоче, він нижче не сяде.
Шукали ми.
Чуть-чуть.
Що?
Він не сяде
А, він був.
Він не сяде.
нижче. Ось, ось кум є цей гумний.
Те откручуй, а оце підложимо тоді.
А зна, він не сяде. Він би сів нижче, якби уголок другою стороною.
Ця гайка пішла.
Та яка разниця?
Чуєш, кажу, він би сів нижче, якби уголок поставили другою стороною, блядь.
А, ну да.
Тоді б подшипник би... А! Подожди, кум.
Пішло?
Блядь, не пішло, да, з ключом.
А.
Пальця прищипнув.
Ти його не поставиш другою стороною, бо буде неудобно де крутитися.
Давай. Буде уголок крутитися? То хай крутиться собі уголок разом з гайкою.
А, нехай.
О, бля. Різьби там, походу, нема.
Тут, мабуть, точно нема.
Нема, бо...
Не шукай, кажу.
А ну, пробуй, гайка буде нормально.
Отлично.
Точно?
Да.
Та... Ну ладно.
До хуєта.
Я ж в гаражі прибирав, тепер попробуй знайди щось, блядь.
Ставте на.
Наташу треба звати, де що лежить.
Да.
Та він вже шукав, я казав, корзину, що сьогодні, а завтра та й знов де.
І буде таке саме. Да-да.
Де забув, де, де, туди, де.
Опа.
Що? Не вистачає, тому що товщина більша.
М. Да.
А ти ще підложив сюди.
А вистачало.
Прийми гайку ту, значить.
Ні. Вообще не хватає. Вообще западліцо.
Ну, а ну прийми гайку. Оцю.
Ну, то воно провалюється, кум.
Ну то найди шайбу.
А можна ще щось менше підкладати, потрохи менше?
Ми ще ж толком не шукали.
Давай угольника перевернемо і поставимо почіпника.
Та це ще баночок є, тільки що я кажу, на шістнадцять це.
Можна, да.
Поставимо цю гайку
Став гайку.
Ну, як не треба, має валяється.
сюди
Став подшипника, да, уголка перевертай.
і отакого.
Отак. Поки що так, бо не хватає.
Ну, давай так.
О, оце якраз, блядь, буде нормально.
Ну, ну. Ой, пробуйте так.
Зробило з неї, блядь.
Свиняче вухо.
От кому у вас мозги від інтернету сьогодні віддихнуть.
Да. <laughs>
Намерзнетеся отут того коло них, але ж
Наживив, кум?
Кого?
Пожди, бо я цей, не держу.
змерзнете тут в гаражі.
Та що я знаю, я ж трохи
Не змерзне?
Покрути.
ворушуся.
А.
Легенько поки.
Я ж трохи ворушуся.
Так, пішло зажимати. Все, піднімай подшипник.
Щас, щас, я подержу подшипника, подожди.
Піднім, дивись, піднімай його подшипника ще.
Щоб сидів тако на стільчику, да. То.
Змерз би, да.
Дивись, май, ще піднімай.
Я вже трохи ворушуся.
Щас, щас, щас я підніму, подожди.
Ні.
Мабуть, ні, мабуть, вже.
Хто тобі таке казав? Що?
О, все.
Хорош, наверное.
Ярик, а ну візьми, попробуй так кобалкою пош... О, бач.
Диви, пішов.
Що то таке помастили, да?
Да.
Ну, бач, розворушили, о.
Що то, блядь, ви не бралися, блядь. Це ж треба взяти.
Та понятно.
Щоб не мати, я б сказав.
Це ж вам треба було під хвіст дати і все пішло, блядь.
Тут все винуватий Васька.
Ха-ха-ха.
А! Щоб не Васька, ми б вже були б його.
Вже зробили би?
Конечно. Ми б
Витягнули були.
Да.
за столом не сиділи плитою.
То ми сиділи читати час більше. Ну,
Ага.
Ну,
ну не більше час сиділи.
Репить найде, кум.
стояло посидіти.
Ми ж його вже здвинули, ти були ще побили, були б так само змастили.
Давай я, кум, буду. Давай трохи я може. Кум, репить найде.
Бо я Ігорові казав, ти таке ментя, як репеться хорошо, розмастити треба.
Подожди, подожди, подожди. Там щось подшипника не достає.
<laughs>
Ні.
Ні?
Ні, вообще, подшипник посередині стоїть.
Ну, бач, йде наружу. Все. Він лопне нахуй. Ой, пішов.
Він щоб
А, нехай.
Там ще, кум, там ще монтировочка є з тої сторони.
пройшов оце,
Давай я. На, держи.
Да, дай, дайте ж,
оте, оте розстояння, щоб сантиметрів сім
Трохи я його, блядь.
дайте відпочити ще ж.
пройшов, і тоді він буде.
Треба, не треба тобі світу. Я ось сюди дивлюсь.
А, таке.
Так. О, самий молодший.
Іде, іде.
А має подсвиркалка нема. Чи на різьбу.
А де? Пожди. Тут того.
Туди й подсвирка, щоб не пищало.
Покажу. Трохи ще цю.
З димком.
Ну йде.
Не мерзне.
Ну йде.
Не мерзне.
Ось.
Що?
Воно то так, але як сховається ця гайка, бля.
І що?
Чим ми його тягнути будемо?
Да.
Будем, будеш головку одівати з направляючим. Поняв?
А там небагато різьби виглядає,
Хуя себе, бля.
Ні.
щоб головка не вперлася.
Ні, тут вообще.
А, ні, там взагалі не виглядає різьба.
Там вообще різьби не.
Та він от, ну, пішов це його ще сантиметрів три-чотири, щоб він прийшов, і він тоді піде, побачить.
Ну давай.
А ну.
Тут можна ще добрих п'ять сантиметрів.
Тут ще.
І пішов.
Та я бля. Бо мені ж треба в другий гараж йти, бля.
Помощнички. Держиш?
Давай.
О, йде.
А що зробили, що пішло? Бо я...
Га?
Що зробилося, що пішов?
Не йде. Не йде.
Змастили, помастили і все пішло.
А, поки я дрова підкинула в котел та й прогавила, що ви тут зробили.
Не йде. О, йде. Пішов.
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 Вже він. Вже він наш.
Іде кума.
Вже він наш.
Бери трубку, кум.
А що мені тут?
А там тепер його візьми, підложи.
Давай, куму, я поміняю тобі.
Де?
Ні?
Оте, що вибили. Щоб вона не перекошувалась.
Ой.
Щоб чуть-чуть було.
А сюди вода. Це не воно.
Вона, вона.
Вона, вона. Тільки, тільки з цієї сторони.
А чого воно не хоче?
Щас, щас, пожди.
Воно зараз ляже на бік та й
Де, якось воно, бля.
Воно було, а тепер вона.
Може, воно вже лягло на бік?
задниця впаде.
А ну давай.
Тяни, тяни.
А буде воно рівно.
Боже, так іде хорошо. Ти що?
Не навроч?
Та вже витягнули скільки.
Вже він наш.
Ого!
Все, вперлось.
Перлось?
Да, тут вперлось.
А тепер може і піде, откручуй, кум. Давай, може піде і цей.
Балку, бо
Опа.
О!
О, на силу Бог дав силу.
Витягую.
Е, хай кум приберуть цього колодочку.
На десь поклади, бо нас тут.
О!
Витягую.
Диви, він тут впереді не сильно.
Ну і намучилися.
Ні, ну цей палець навариться і проточиться, блядь.
Є.
Так, він ще буде ходити.
Та я ж кажу, це ще його лізе.
Да? А ну, фонарика цього прийми.
А ну, а ну попробуй до дірки.
Що? Та нічого, все чуть-чуть вироботка. Ну як чуть-чуть, добре.
Так, ну тако.
Все. Вироботка навариться, проточиться.
Блядь, нове, блядь.
Диви.
Да, то ви нового не будете ставити?
Ні, а то він болтається, диви.
Ну то й що?
Ага.
Нове, блядь.
А, та нове не буде.
Хто наваруть.
Його треба роз, розтулювати. Нема ж тут.
Це тут просто допуск даний.
А, втулки є там теж, він вже розточувався.
Да?
Да, є, є, є.
А ну витри кундестрапи коло тебе.
Є.
А вже втулився.
Втулився, втулився.
А, то значить через що воно і.
Да.
Якщо воно не
Ось що, диви, бач.
Ага.
так пішло.
Чи ні?
Втулка суцільна.
Та є там.
Та ти що, смієшся, яка втулка?
Дірка, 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 де вона?
Ну, коротше.
Тоді.
Та, напевно, його просто вибрало.
Ото б не наварити його і до Васьки хай проточе.
Бач?
Ага, коротше.
Коротше, мене.
І тоді буде діло.
Коротше, ну.
Та
Чуть-чуть коротше.
А по отверстию по цьому
чуть-чуть.
Воно виходить, якщо
сходиться?
Сходиться.
поділити, ось побач.
Сходиться, все сходиться, диви.
Отут виглядає,
Просто чуть коротше.
Та не коротше, ні.
а ззаді отако не хватає. Я ж воно ставив.
Диви. Ну візьми опусти, диви.
Що впереді лишнє, а ззаді.
Що?
Не, то слухай, якщо це дірка совпаде.
Чуть-чуть, ну два міліметри.
Угу.
На те трапку візьми.
Це ще так ми ти дірку так прикинув, а як поставиш і заб'єш цього, то воно ще туди вилізе.
Угу.
Вперед, а тут я ж кажу, а тут буде не хватати.
Угу.
То таке, це ж тобі нове.
А це тобі нове, да.
Нове, нове.
Я ж міняв воно, бля.
Значить, кум наварить, я беру втулочки, Вася проточує, блядь.
Добре, що є у вас такий Вася.
А там що сплошна втулка чи що?
Да.
Та не може бути.
До половини.
Сплошна.
Бо я не дивився.
А, до
До половини?
До половини, да.
половини.
А ну переверни її.
До половини, диви.
Не може бути.
А, ні, до половини. Тут же ж дірка.
Одна з цієї сторони, одна з тої.
Одна стоїть, да. І стої, мабуть, ще й нема.
Одна з цієї.
А ну
І
Вони не
перевернем давай.
не факт, що це втулка, кум.
Та втулка.
Та ні.
Ні.
Це не втулка.
Це витерло так.
Це витерло об мост.
Це витерло?
Да, витерло б ту втулку в мост.
Об цю втулку витерло.
Ну я
Не,
Да.
понял. Угу.
він не втуляний ще. А ну давай перевернемо.
Я гляну, що це вироботка.
Ну, кум, вам же очки треба вже, а вони ж ще ж молодіше бачать.
Ну, да.
Хай.
Це вибило мостом, воно він ще не цей, він не втуляний.
Да, да. А тут уже я бачу, що видно.
А ну протри всередині. Щас, бля, як він тут буде. Так, це правильно, вся сторона, да?
Та то ми ж аж до кінця опускали. Ну да.
Та так само.
Я думаю, що не варто цей палець ставити, тому що воно того. Воно зразу його розтовче. Той плотно сидить наскільки.
Той плотно.
От тобі раз.
Хоч і палець будеш е, стояти мертво.
А ну розкрутити того попробувати зараз. Як він буде в сібалці. Розкрутити, я кажу.
Напряму, типа, без,
Ага.
Ну, ну да, от розкрутити.
без цього.
Де він сидить? Бо це вибило на втулках, на оцих.
Беріть ключі.
Ну ось вибито, да, той край і той.
Щас, щас, щас. Да.
Де це?
А тут нема ж вироботки.
Пилюки воно з нього.
Де ти зимою пилюк?
Болото з моста.
Ну, болото, да.
Оце він якраз там плотно й сидить.
Це він з тої сторони.
Подожди, він і тут наварений. Ось, о, диви.
Да, він наварений кругом.
Да, наварено.
Так
Він пі...
Ну, чуть свободніша ця сторона.
само.
Ота сторона держала його.
Його пилюкою забило, блін.
Да.
Та й то.
Та сторона плотно сиділа.
Да.
Ось, о, переверни в цю сторону і постав сюди. Ні,
Так, бо вже вечір, на дворі темно воно за вікном. А бабуся вже буде йти, каже, горіхи бити. І треба що ж цьому ножові зробити.
От що?
Бо, Боже, добре, дякую, що нагад... подивилися. Я... Є ще в нас один такий ніж, чуть більше. Я його купляла, не знаю, років п'ять, мабуть, назад.
Давно.
Але ними не користуюся в побуті, нічого ними не ріжу, бо вони такі тупі, це, це жах, а не ножі. І ото через то бабуся взяла ним, ним тільки горіхи виколупати, руки не поріжеш, це точно. І я на ту ручку не звертала уваги, а це ні-ні, не, не порадок. Мотай бабусю ізолентою, дам ховати неподобство таке. Я думала вперед в краску окунути, але ж буде довго сохнути.
Ви так уважно все придивилися, я геть і поняття не маю. Я й забулася, якого кольору той руський прапор. Треба замотаємо зараз, що ж зробиш? Мені ним зручно.
Сховаєм, хай не ріже око.
Сховаємо.
<laughs> Нема, треба, як не було, ще якби жовта була ізолента, то ми би зробили наш прапор, і то було би приємно.
О, да, да, да.
Горіхи б самі лупилися і вискакували.
О,
А тепер гарний вже.
все. Сховали. Дай Стасіку ножик.
Чим одрізати. Все, вже горіхи можна вибирати.
Все.
Я просиділа коло хлопців в гаражі трохи, змерзла. Олешка прийшов з садочка, прийшов з подарком. Ми торта не пекли на день народження, ми не справляли, тільки так повечеряли. Мусила Наташа пекти торта. Він же хоче торта і подарка приніс. Так що да, завтра Олешка прийде на торт.
То завтра буде вже торт їсти.
А я буду йти бити горішки. Всім на добраніч, тихої всім ночі.